Стрий – місто енергоефективне. Головною проблемою в місті є байдужість влади. І наше завдання якраз підняти людей знизу, проінформувати, що можна робити. Для прикладу, на будинки можна встановлювати безкоштовно газові лічильники, можна запускати міські програми по утепленню будинків, центральні котельні переводити на альтернативне паливо. Нам треба об'єднуватися і разом впливати на владу. Тобто ми повинні дати людям віру у те, що саме ми можемо змінити своє місто. І ніхто, крім нас, цього не зробить.
В цій території готові мережі для газифікації, водопостачання, електрифікації. Вони наразі не використовуються. Одним із завдань є створення на базі міста Стрия індустріального парку європейського зразка з новітніми технологіями. А це нові робочі місця для нашого населення.
Стрий – це місто культурне. В місті треба створити муніципальний хоровий колектив, який би представляв наше місто на теренах не тільки Львівщини і України, але й за кордоном. Ми зобов'язані створити умови для розвитку спорту в нашому місті. Ми маємо створити спортивні майданчики та бази, котрі будуть розвивати спорт в Стрию, а також організовувати різного роду спортивних змагань, котрі будуть прославляти наше місто не тільки на теренах України, але й за кордоном.
Стрий – місто здорових людей. Нашою метою є забезпечити пацієнтів безкоштовним лабораторним і діагностичним обстеженням. Перші ж 2 роки ми забезпечимо дітей і людей похилого віку безкоштовним медичним страхуванням, в результаті чого кожен пацієнт матиме можливість обирати собі лікувальний заклад. Ми розширимо відділення відновної, паліативної та хоспісної допомоги, створимо територіальні центри соціальної опіки. Наша команда знає, як наблизити медицину у місті до європейської якості, а стриян до повноцінного, здорового життя.
Стрий – це місто правове. Найбільшою проблемою нашого міста на сьогоднішній день, я вбачаю, є те, що низька правова освіта населення, що породжує в свій час правовий цинізм зі сторони міської влади. На жаль, недотримання норм адміністративного права як зі сторони мешканців. Ми тут бачимо просто жахливі норми паркування. Не вживаються заходи ані для влаштування нормальних паркомісць, ані до притягнення до адміністративної відповідальності тих осіб, які ці правила порушують. Тому ми йдемо до міської ради для того, щоб навести порядок в нашому місті.
Майбутнє, якого ми всі прагнемо, неможливо збудувати, не здолавши тих проблем, які ми здобули ще від вчорашнього дня. Їх не закатаєш в асфальт і не накриєш тротуарною плиткою. Запозичивши досвід країн, які вже пройшли цю дорогу, ми зможемо вирішити разом проблеми екологічні, які є в Стрию і які показали нам нещодавні події, як горіло це сміттєзвалище і як потерпало від цього місто. Це не тільки питання сміттєзвалища, це також сміття на вулицях міста, це незакриті сміттєзбиральні баки, це відсутність сортування сміття, це робота, яка не проводиться на очисних спорудах. Все, що тут знаходиться під ґрунтом землі, давним-давно є в ґрунтових водах. І даючи шклянку води дитині, ми даємо отруту, тому що ця вода не є екологічно чиста. Знаючи, що 13 років тому назад сміттєзвалище вичерпало свій ресурс як сміттєзвалище, відтерміновувати вирішення цього питання – це є злочин проти міста, злочин проти майбутніх поколінь, які можуть жити в цьому місті.